Міжнародний фестиваль документального кіно «Docudays UA» проходив у березні у Києві. Жителі столиці мали змогу оцінити кращі роботи документалістів з різних куточків світу, присвячені темі захисту прав людини. Тепер ці фільми подорожують Україною. Покази пройшли у 121 місті України. Настала черга й чернігівців знайомитися з ними. Організатори заходу прагнуть популяризувати документальне кіно, а також хочуть збудити свідомість пересічних українців.
Він представляє собою жанр більш такої креативної документалістики. Такий жанр існує вже давно в Америці, в Європі, в Україні, на жаль, він почав зникати. І, по суті, наш фестиваль є єдиним зараз, який представляє такий жанр.
У нас під носом відбувається багато жахливих речей, про які ми навіть не підозрюємо, говорять у своїх роботах режисери. Для показу були відібрані такі роботи, які змусять замислитись навіть байдужих.
Є такий скандальний у нас фільм «Шахта номер 8». Сьогодні ми будемо його демонструвати, це буде відкриття. Фільм дуже скандальний, тому що його то забороняли до показів, то дозволяли. Тобто, дуже пов'язано з ним багато цікавих історій. Дуже багато інших різних фільмів, дуже цікавих. Фільм «Аутро. Останній акорд», фільм «Молоді про молодих». Просто треба приходити і дивитись.
Покази документальних фільмів на правову тематику проходитимуть від сьогодні до 10 грудня у приміщенні бібліотеки імені Короленка та в кінотеатрі імені Щорса. Паралельно з презентацією фестивалю у бібліотеці Короленка відбувся семінар для журналістів «Протидія мові ворожнечі у засобах масової інформації». Відомий журналіст і громадський діяч Максим Буткевич також вів мову і про захист прав людини в нашій державі.
Мова йде і про дотримання тих стандартів, які існують. Мова йде про погіршення ситуації фактичної. Мова йде про запровадження на законодавчому рівні нових актів, скажімо, нових правил, які обмежують права і свободи громадян, які роблять їх більш вразливими для зловживань і з боку державних органів, і з боку недержавних акторів.
Вирішення проблеми багато в чому залежить від журналістів, вважають організатори, адже саме ЗМІ відіграють значну роль у сприйнятті людьми один одного.